Я тебе дуже радий бачити на цьому відео, адже сьогодні ми з тобою поговоримо дуже і дуже відверто про те, що у мене всередині, до чого я взагалі прийшов, з якими думками я хочу поділитися з тобою в цьому відео. Я собі зараз виписав самі основні пункти, от, і по ним ми зараз пройдемося. І спершу я хочу почати з того, те, що ти зараз можеш подивитися це відео. Воно може набрати сто-двісті переглядів. Чесно, я взагалі не знаю, тому що я починаю YouTube, я починаю розвивати свої соціальні медіа, у мене немає тут якогось супервеличезного бекграунда, от, але для чого ж я це роблю? От, в першу чергу я з міста Хмельницького, мені двадцять чотири роки, мене звати Діль Михайло, до п'ятнадцяти років я саме жив в цьому місті, в маленькому місті, це тобі не Київ, не Одеса, не Львів, тобто в мене немає чим таким хизуватися, розповідати. От, звичайне місто, двісті тисяч населення, яке я дуже сильно люблю, ціную. З часом я зараз дуже сильно скучаю за ним. Адже зараз я живу в Бангкоці, це зовсім інша історія, це зовсім інша країна. Тобто зараз за, за, за мною ти можеш побачити ці хмарочоси, цікаві якісь, ну, моментики. Вот. Але це все обкладинка, яка оточує мене на сьогоднішній день. Хоча в місті Хмельницькому, коли мені було там десять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, я нічим не відрізнявся від е, звичайної людини. Тобто, знаєте, є такі заводіли в кожному класі, в кожному курсі, там, я не знаю, або в гуртках є такі заводіли, до яких притягуються люди. Так от, я ніколи таким не був, навіть не був схожим на них. Я завжди був сірою мишкою, хто просто з кимось десь спілкується, з кимось можуть заговорити, провести діалог, але то цей діалог буде не супер довгий, тому що я не така цікава особистість, або як мінімум я не, не нею був. От, і в мене не було багато друзів. У мене були там щось в районі, десь гуляв, займався боксом. Хоча, то, опять-таки, займався боксом, їздив на змагання, і в мене немає такого, що вам сказати, ребята, я самий сильний боксер в Україні, я був найкращим. Та ні, ніфіга. Я проїздив на змагання, в деякі проігрував, деякі виігрував. Тобто, знову ж таки, супер звичайна людина. Але коли мені було вісімнадцять років, тобто я завжди, єдине, що я завжди знав з самого дитинства, це мені сказав батько, що в років дванадцять-тринадцять стукне тобі вісімнадцять, ми тебе виженемо з дому. Ну, це, це було так, опять-таки, в шуточку, але ми всі знали, що це правда, і це мається на увазі, те, що я повинен сам почати заробляти гроші. І ця думка мене дуже довго травила, я собі знав, о, я буду заробляти. І коли мені виповнилось сімнадцять, я такий думаю, окей, що почати робити? І такий маленький дисклеймер, дисклеймер, коротше, не знаю, як це говориться. У мене зараз є своя рекламна агенція, в ній працює двадцять людей, ми ведемо сорок проєктів з чеком в тисячу доларів за нашу послугу. У мене є освітній продукт, який пройшло там небагато, в який пройшло там сто двадцять сто тридцять людей приблизно. Вот, і ми допомагаємо іншим також розвиватися. Ось, і так в чому суть? Коли мені було сімнадцять років, У мене не було такого, що я знаю, що я конкретно буду робити. Єдине, що, чим я можу поділитися, це те, що у моїх батьків є ресторани у місті Хмельницькому, і вони ресторатори. Я сказав відразу те, що я не буду переймати від вас ніякий бізнес. Тобто сімейний бізнес, розвиток його мені не цікавий, я не візьму від вас е, таку можливість. Віддайте це все там моїй сестрі. Окей, це ми зафіксували. І відповідно в сімнадцять років я такий думаю, так а що ж мені робити? Чим мені займатися? Як в результаті я прийшов до того, що мені потрібно зайти в онлайн-сферу і почати тут розвиватися. Е, рік, два, я почав робити якісь результати, але вони не були супер якісь такі величезні. Це я собі заробляв там п'ятсот, сімсот, дев'ятсот доларів на місяць. Е, окей, тобто я був прикольним фрілансером, який робив якусь свою справу. Далі це все так завертілося, що я почав будувати бізнес, почав будувати команду, і зараз це вже зовсім інші цифри. Але до вісімнадцяти років, поки я не зрозумів, що бізнес – це моє, я не знав, що мені очікувати від свого життя. От реально, я не хочу рекомендувати всім починати свої бізнеси, розвиватися в них. Типу, ну, напевно, ні. Але моя причина, чому я сюди зайшов, перше, це, звичайно, заробити гроші, але друге, це знайти себе. Тому що те, чим я займався, бокс не моє, в школі не моє, в університеті вчився не моє. Тобто там у мене не було якихось суперкрутих результатів, я, е, на мене точно ніхто там не, не рівнявся. От, і в мене не було друзів на якісь такі теми. Коротше, не знаю, я навіть йо-йо займався, я навіть там, що я тільки не пробував, але е, у мене це, це нічого не виходило. Я не міг ніде себе проявити, е, весь той потенціал, який сидить всередині мене. І от єдине це те, що я почав е, займатися підприємницькою діяльністю, і от тут я зрозумів, вау, так це ж як круто заробляти гроші, робити якісь результати і, і насолоджуватися життям. Ось це мені сподобалося. Ось тут я почав розвиватися. І наступне, що я хочу сказати, це те, що, знову ж таки, якраз таки я хотів, хотів великого прориву, це був кінець двадцять першого року. Ми з моїм другом запланували поїздку на Балі. Окей, давай полетимо, давай почнемо там рости, можливо, щось поміняється в нашому підсвідомості для того, щоб ми почали заробляти більше. І в лютому двадцять другого року, на початку лютого, сьомого лютого, ми вилетіли на, на Балі. І що? Потім зустріли повномасштабку. Охренеть, охренеть. Тоді все настільки сильно перевернулося. Е, я не скажу, що в мене всі проекти відмерли, але типу, більше половини, так сто відсотків. І це був дуже стресовий період, ще й не знаходячись вдома. От, ми його зустріли з моїм другом, який теж, до речі, з Хмельницького. От, це було дуже стресово. Єдине, що допомогло зберегти мені Це накоплений потенціал і те, що в мене не всі проекти відмерли. Тобто в мене були проекти в рекламній агенції в Україні, з якими ми працювали, але, слава Богу, ми ще з двадцять першого року, ще з початку двадцять першого року почали розвиватися на закордонному ринку, і в нас були закордонні проекти. Це єдине те, що нас вберегло від повного розвалу. Тобто ми не повністю розвалилися, але ми почали, скажімо так, будувати майже з нуля все. Нову команду наймати, нові проекти шукати. І це було дуже стресово. Потім, коли ти це, через це все пройшов, бо я рі-, жив рік на Балі, я повернувся до Європи, ми зустрілися з моїми друзями, які зараз живуть в Варшаві, які дехто живе в Італії, ой, в Іспанії мається на увазі. І потім, коли ти так близько до домівки, але знаходишся все, все рівно в іншій країні, от дуже сильно починаєш сумувати за тим самим містом Хмельницьким, яке таке маленьке, від якого я так біжав, щоб почати більше заробляти, щоб більше нов-, нового зустріти. Дуже си-, дуже сильно сумуєш за своєю домівкою. Це є нормально. Тобто, на мою думку, це нормально сумувати, нічого в цьому такого немає, але це постійно мене підшатує. Я скажу вам такий секрет, я люблю перед сном завжди з-, згадати, а як я гуляв по тій чи іншій вулиці, а що я відчував, що я бачив, з ким я там зустрічався, про що спілкувався. Це дуже прикольно, бо ти з-, ти згадуєш, це таке но-, відчуття ностальгії, знаєте? Я насправді дуже сильно люблю ностальгію, це мені дуже сильно подобається. І що би тут я не робив, тобто зараз я живу в Таїланді, до цього жив на Балі, в Варшаві жив, в Іспанії жив. І це от за, з того часу, як почалася повномасштабка, ось по чому мене покидало, е, покидало життя. Також я жив в Австрії, тому що я до цього ще, до речі, в Австрії навчався трішечки. Але тяжко знайти і зрозуміти, де тобі буде комфортно жити. Дуже тяжко прийняти цю реальність і кожен раз перебудовувати себе під стиль життя в тій чи іншій країні. От я зараз вам записую відео, зараз листопад, от, але я вже вспотів, ахрі-, ахіреть як, бо тут жарко, тут дуже жарко. Не скажу, що це погано, але ну, тут є свої мінуси, є свої плюси. Зараз тут ви можете бачити таку красиву картинку, спускаємося вниз, а там біднота, там сироти сидять по вулицям, бомжі, е, харчуються грязною їжею. Ну, тобто, опять-таки, така історія, яку е, ви можете відчути цей experience, звичайно. От, надіюсь, в кожного буде така можливість. Ось, але так хочеться додому насправді. Так хочеться побачити рідних, так хочеться поспілкуватися з ними. Бо те, що я тут вже знаходжуся два з половиною роки, я багато чого важливого пропустив, що відбуло, відбулося в Хмельницькому, що відбулося з моєю сім'єю. От, зараз не буду вдаватися в деталі, але мені прикро, що я пропустив ці моменти. Дуже прикро. Дуже прикро, що я не побував на деяких подіях.
Це печально. І відповідно, все одно, відштовхуючись від того, що да, я зараз знаходжусь тут, е, спочатку в одній країні, потім переїду в іншу, потім в третю, п'яту, десяту, мене дуже сильно тривожить та думка, що я стараюся розвивати свої особисті медіа, YouTube, Instagram трошечки, ми запускаємо рекламу, ми розповідаємо про себе. І я бачу середньостатистичну людину в коментарях, і це просто треш. Ребята, якщо ви думаєте, що заробляти п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів на місяць це є супер багато, то я хочу вас, як це сказати, огорчити. Ніхрена це не так. Заробляти такі суми, це, це не є супер багато. І я не скажу, що о, вау, я зараз кайфую, хочеш повторити мій результат, прийти до мене, заробляй стільки грошей. <laughs> Ребята, взагалі не так. Тому чому це в мою чергу так відчувається? Чому я не відчуваю цих грошей, які заробляються, і дуже сильно дивуюся людям, які постійно пишуть, о, та це багато, що ти розказуєш, приукрашуєш, типа бред, фейк, бла-бла-бла. Дивіться, ці гроші, які заробляються через мою ідеологію, в першу чергу я хочу розвиватися надалі. І мені потрібно їх дуже багато реінвестувати, дуже багато займатися і вкладати в свій розвиток, в розвиток свого бізнесу, в розвиток себе також в першу чергу. І цим моя ідеологія в тому, щоб побудувати велику компанію, компанію, яка більша за мене, компанія, яка проживе за мене, буде довше жити, ніж я. І далі воно буде передаватися. Я не, не говорю, що це буде, будуть займатися хтось з моєї сім'ї, там мої діти чи ще хтось, але ця компанія сто відсотків має жити довше, ніж я. Тобто я піду з життя, от нехай приходять нові директора, нові власники, і воно буде продовжувати жити. На даний момент, чи виглядає воно так, що я будую якусь супервелику мільярдну компанію? Та, звісно ж, ні. Но чи хочу я? Звичайно, да. Якби ви знали мене поближче, ви б зрозуміли, які в мене є взагалі цілі. У мене є одна з таких цілей – це побувати на Марсі. Я вірю, те, що через п'ятдесят років, коли мені буде сімдесят чотири, я зможу полетіти на Марс. Взагалі легко. Типа, а why not? Вот, зараз вже знаходять якісь рішення, а через п'ятдесят років вони сто відсотків будуть доступними для всіх. Ось, тому для цього потрібно також заробляти гроші, потрібно також в цьому розвиватися в цю сторону, дивитися сюди. Але, блін, коли ти ведеш підприємницьку діяльність, несеш на собі тисячі просто ризиків за, за як мінімум, фінансову стабільність інших людей, співробітників, команду, партнерів.
Ай, я вам не скажу, що це та сума, на якій я хочу зупинятися. Я хочу рости і розвиватися далі. сто тисяч в місяць, мільйон, десять мільйонів, мільярд за рік. Е, це, звичайно, звучить з одної сторони, типу, о, Міш, ти що, придурок? Типу, який мільярд? Ребят, я не знаю, коли я зупинюсь. Я не знаю, на якій цифрі я зупинюсь. Я не знаю, коли буде мій пік. Але я знаю лише свої бажання. Я лише знаю те, що в мене є дуже багато ідей в голові, які я хочу втілити в життя. І я буду старатися втілити це все якомога швидше. Саме тому ми зараз е, стрімко змінюємося. В наших бізнесах немає такого, що ми один той самий місяць робимо щось те саме. Ні, з кожним місяцем ми щось змінюємо, міняємо. Трошечки це некомфортно для людей, які прийшли все ж таки на стабільну роботу. Але я не можу по-іншому, тому що я не задоволений тим, де я стою. Ти можеш бути незадоволений тим, де ти стоїш, я не задоволений тим, де я стою. Мені здається, Ілон Маск, Джеф Безос, вони також є моменти, в яких вони знають, що вони сто відсотків кращі. І вони хочуть досягнути кращого. І вони до цього йдуть. Хоча вони вже топ, топ. Но це не, це не змінює мене від тебе і, або мене від Джефа Безоса. Ми однакові в цьому розумінні. Єдине питання, що я роблю для того, щоб щось змінити, що ти робиш і що вони роблять. Це зовсім різні речі. Тому, будь ласка, цінуй труд інших людей, дивись на себе, старайся робити ті дії, які приведуть тебе до нових результатів. І розвивайся. Що тут ще сказати? Розвивайся. Якщо ти додивився до цього моменту, чотирнадцять хвилин, вау! Мені дуже приємно, мені дуже приємно. Бо я тобі скажу в середньому, якщо відео в Ютубі триває п'ятнадцять-двадцять хвилин, в середньому його подивляться на три хвилини. Тобто дев'яносто дев'ять людей, ну там, може дев'яносто відсотків, подивляться три хвилини. А ти дійшов до цього моменту. Вау, це дуже круто. Це дуже круто. Можливо, деякі мої думки, слова тобі відгукнулися. Я тобі дякую і бажаю гарного дня.